Я довго літав на аналозі Beta F P V шолом. І коли прийшов час змінити на щось інше, е, я по ціні подивився, скільки все коштує. І нормальні окуляри Skyzone Cobra V два е, в районі дванадцяти тисяч нові стоять. І мені дали пораду розглянути ось таке. Walksnail цифру. Цей шоломчик коштує вісім з чимось тисяч, ну, вісім і дев'ять, вісім і п'ять можна взяти. І можна взяти ось такий або дешевший е, юніт. Я взяв такий, бо тут чотири ка, типу, ну, є дешевші варіанти. І можна в районі п'ятнадцяти тисяч зайти на цифру. Вона бюджетна, але це не аналог. Картинка набагато краща за аналог, не так сипеться, і літати, кайфувати можна на бюджетній цифрі. Аналог, в принципі, більш універсальний, на всі дрони підійде, але цифра є цифра. Цифрове зображення набагато приємніше дивитися, чим аналог. Тому я вибрав Walksnail, не купляв собі Skyzone. Тим більше, якщо це один дрон, на одному дроні літати, тоді найкращий варіант — це буде цифра. Поставити цифру і тупо кайфувати, не паритися з помехами і так далі. Моя думка така.